Поспішайте скористатися знижкою мінус п'ятдесят відсотків на ці набори кухонного приладдя. Стартова ціна була дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, зараз на знижку вони коштують чотириста дев'яносто гривень. Вони у нас є в двох кольорах: білий з мармуровим малюнком, а також чорний набір. Цей набір ідеально підійде під наші набори каструль з мармуровим антипригарним покриттям. Білий підійде до цього світлого набору.
Стильні і зручні набори силіконового кухонного приладдя – саме те, що потрібно для вашої кухні або на подарунок близьким.
А чорний підійде до чорного набору.
Кожен предмет з набору виконано з термостійкого нетоксичного силікону і також мають зручну металічну ручку.
В цьому наборі силіконового приладдя є всі необхідні нам лопатки. Наприклад, ложка, щоб під, набрати підливку, також черпачок для перших страв. Голубці ми можемо набрати лопаткою. Сім найнеобхідніших предметів, які ми можемо помістити в стаканчик.